У вікні просторої, але зовні дуже затишної хатки сидить маленький хлопчик і привітно посміхається перехожим. Мама бере його на руки, і за хвилинку вони обоє виходять на своє подвір'я годувати домашніх тварин. Тут, у селі Лобачів Володарського району Київської області, живе молода щаслива родина. Мама Наталія, тато Михайло і двоє маленьких хлопчиків – Бориско і Павлик. Павлику 2,5 рочки, а Борці рік і місяць. Тато Михайло працює у місцевого підприємця і заробляє чималі, як для села, гроші – 1000 гривень на місяць, що приблизно дорівнює 100 фунтам стерлінга. Сім'я має своє господарство, невеликий город, козу, козенят і десяток курей, за якими разом доглядають. На їхньому подвір'ї чисто і приємно. Але ще рік тому ніщо не віщувало такого щасливого розвитку подій. Наталія народилася в одному із сіл Київської області. Коли була зовсім маленька, її маму і тата позбавили батьківських прав через пияцтво та недбале ставлення до дитини. Наталю віддали в інтернат, де вона виховувалася до повноліття. Потім закінчила професійне училище за спеціальністю муляр-штукатур. Кілька років тому Наталю запросила в гості товаришка в село Лобачів. Тут вона познайомилася з Михайлом, вони закохалися, почали зустрічатися. Згодом у Наталі народився перший синочок – Павлик. Не пройшло і року, як молода мама дізналася, що вона знову вагітна. З цього моменту її життя повністю перевернулося. В домі починаються скандали. Батьки чоловіка відмовляються визнавати майбутню дитину своєю, вважають, що вона від іншого, що вони не будуть виховувати в домі байстрюка і намовляють до такої ж думки Михайла, згадуючи при цьому складні матеріальні обставини, в яких опинилася родина. Мама Михайла каже, що готова дбати про Павлика, але іншої дитини вона не визнає. Він цю дитину не признавав, з тривогою розповідає Наталя. Думав, що вона нагуляна, не хотів її бачити. Поскладав мої речі і вигнав із хати. Я думала, продовжує вона, щоб дитина не мучилася і я не мучилася покінчити з життям. Але щось зберегло її від такого вчинку. Відтоді Наталя шукала прихистку по різних хатах, де тільки могла, і в одній із них народила маленького Бориска. Пригадуючи своє дитинство, я не хотіла, щоб мій син залишився сиротою, зізнається Наталя.
Вона поїхала в районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, сподіваючись хоч якось знайти вихід із ситуації. Тут їй розповіли про існування центрів матерів і дитини, один з яких мав найближчим часом відкритися неподалік, у Фастові. Наталя відразу помчала туди з маленьким Борькою. Так вона стала першою клієнткою нового центру. Наталя спочатку була дуже замкнутою, на питання відповідала так або ні. Багато плакала, розповідає соціальний педагог центру «Мати і дитина разом» Тетяна Касьяненко, яка безпосередньо проводила роботу з цією клієнткою. І якщо до інших в гості приїздили родичі чи знайомі, то до неї ніхто жодного разу. Та потроху її життя почало змінюватися. Тут, у центрі матері і дитини, Наталя знайшла цілковитий спокій і затишок для себе і своєї дитини. В центрі Наталя познайомилася з іншими дівчатами, знайшла друзів і зрозуміла, що вона не сама. Почала більше доглядати за своєю зовнішністю в порівнянні з тим, якою неохайною вона приїхала сюди. Почала акуратніше вдягатися і навіть відвідала перукарню. Залишається лише побажати молодій жінці, щоб вона знайшла своє щастя і була щасливою.